Моє вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». І сьогодні ми будемо говорити про початок роботи молодіжного табору «Коловрат», про патріотичне виховання, а також героїзм. З нашими гостями студії громадський активіст Олександр Бойко, а також інструктор табору «Коловрат» Юрій Бондаренко.
Добрий день.
Вітаю вас, панове.
Доброго дня.
Отже, з одинадцятого липня по двадцять восьме червня вже одинадцятий рік поспіль молодіжний націоналістичний конгрес проводить наметовий табір «Коловрат». А розкажіть, будь ласка, Олександре, у кого виникла ідея проводити цей табір, чому саме «Коловрат» і де саме він буде проходити в цьому році?
Вперше табір «Коловрат» організовувала Ірина Стайняк. Це було бажання відтворити саме скаутську форму виховання молоді. І цей табір відбувся вперше в Краснопільському районі. Тоді це було, ну, чи не вперше для Сумщини в дві тисячі третьому році взагалі проведення такого формату наметових таборів. І в цьому році, і вже багато років поспіль, табір проводиться в Сумському районі, на межі Сумського Краснопільського районів. І ми там чекаємо ту молодь, яка дійсно має жагу пригод і хоче змінити себе.
У цьому році табір проводиться в пам'ять загиблого воїна АТО Романа Атаманюка, який брав участь щороку так у підготовці цього табору, а також він слідкував за дисципліною і справедливістю в таборі.
Угу. Ну, не тільки в пам'ять, ми тепер табір «Коловрат» називаємо табір імені Романа Атаманюка, тобто тепер це буде щороку.
А, тепер...
Так.
Угу.
Тобто дійсно, що Роман залишив великий слід в долі багатьох з нас, і дітей, і старшого покоління, в тому числі і в діяльності табору «Коловрат». Тому що, щоб табір був результативний, треба, щоб на таборі все було правильно, все було справедливо, все чесно. Тобто табір вчить не тільки навичкам, але вчить правилам чесної гри. Тобто ми моделюємо суспільство, моделюємо свою республіку, і там повинні бути дійсно правила чесної гри. Роман, як людина, абсолютно являлася згустком совісті, чесності і принциповості, він слідкував саме за дисципліною, дисципліною всіх і проводу, і, звичайно, що таборовиків. І він був дуже уважний і до слабкостей, і до лихих намірів, і, і завжди-завжди підтримував ті якісь добрі, добрі паростки, які росли в нашій молоді там.
Світла людина із світлою душею.
Надзвичайно.
Дуже прикро і серце круїться, коли уходять такі люди, така молодь, такі хлопці, справжні патріоти, справжні герої. Юрію, ви не вперше берете участь у таборі, а в цьому році ви берете участь у підготовці.
Так.
Ви в таборі будете інструктором.
Угу.
Що саме від вас залежить, над чим саме будете працювати?
Я буду розповідати лекції з історії України, буду розповідати лекції з ідеології українського націоналізму і, сподіваюсь, може, з когось та й виховую як дійсно націоналіста, хоча б ідейного.
Олександре, хто може взяти участь в цьому таборі, хто може записатися, яким чином записатися для того, щоб потрапити на вашу літню зміну?
Угу. Ну, по-перше, скажу, що перша зміна вже набрана.
Угу.
Там є маленькі деякі рокіровки, але в цілому вже є. Друга зміна набирається, і ми ще чекаємо тих учасників, які хочуть е, провести це літо з нами в наметах біля річки. І туди можуть потрапити та молодь, яка в першу чергу має патріотичну жилку. Тобто ми з задоволенням чекаємо саме цих учасників, ті, які є активними, є жвавими, є толковими. Тобто це та категорія молоді, з якої ми намагаємося виховати новітню еліту вже.
Змін три буде чи дві, дві зміни?
Дві зміни. Дві зміни буде коловрату.
Скільки людей ви можете прийняти і наскільки розраховувати в минулому році, скільки було?
Ну, взагалі наш формат, ми так його випрацювали, то це приблизно шістдесят чоловік. Це найефективніша модель, тому що і масштаби досить нормальні, і не перетворюються на, як то кажуть, колхоз.
Так.
Тобто, тобто ми слідкуємо уважно за рухами кожного нашого таборовика, намагаємося виявити щось хороше, погане, спрямувати його якийсь ріст і так далі.
Дуже класно.
Тобто, коли людей більше, це вже потрошку перетворюється на процес малоконтрольований. Тобто шістдесят чоловік – це наш формат. Можливо, буде в цьому році там шістдесят п'ять чи там скільки, але це та цифра, до якої ми саме орієнтуємося. В минулих роках було по-різному. Це було і шістдесят, в тому році набрали трішки більше, це було майже дев'яносто чоловік. Було відверто трошки важкувато.
Скільки дітей вже записалося?
Зараз вже записалося близько вісімдесяти людей, всього в нас в двох змінах буде сто двадцять.
Я спілкувалася з батьками дітей, і вони питають, які наступні дії мають бути.
Угу.
Тобто вони заповнили анкету, а тепер їм подзвонять, чи вони мають самі зайти до вас?
Ну, так. Після, після заповнення анкети в нас є, як от кажуть, спеціально обучена людина, яка саме веде процес збору документів, збору документів, оформлення документів. І, як правило, більшість дзвінків вона робить день в день по заповненню анкети, ну іноді буває так, що там наступного дня чи як. Тобто всі, хто заповнив анкети, всім їм подзвонять, всіх їх скерують, організують, навчать і проведуть цим шляхом по саме збору документів, звичайно що.
В цьому році де саме буде проводитись табір? Тобто він традиційно проводиться в Краснопільському районі, місце зустрічі змінити неможливо.
Традиційно, так.
Місце зустрічі міняти не потрібно.
Так.
Просто-напросто. Це дуже чудова галявина, вона надзвичайно підходить для проведення таборів. Там чиста і дуже мальовнича річка, дуже класна природа.
Угу.
І навіть географічно це місце легко контролювати. Тобто є певний такий периметр, який легше контролювати. В якихось таборах це трохи важче. От це ідеально.
Кілька років тому, я не пригадую, як, в якому саме році, санепідемстанція нарікала на якісь там умови. Деякі в цьому бачили таку політичну складову. Як, як взагалі йде підготовка батьків, адже в першу чергу турбує безпека, санітарні норми, чистота, ну і, звичайно, харчування, яким чином там будуть харчуватися діти.
Ну, момент такий. Насправді, е, минулі роки пройшли в деякому протистоянні саме патріотичного середовища і регіональної еліти.
Так. Угу.
Е, Ви розумієте, що таке регіональна еліта.
Я зрозуміла.
І відповідно, що е, багато було нами зібрано і розвідінформації, яким чином саме йшла підготовка цього процесу травлі нашого, нашого таборового життя. Приїжджали не тільки саме санепідемстанція, приїжджали пожежники, лісничі, міліція, відділ молоді спорту. Приїжджали всі, крім е, податківців і прикордонників, розумієте?
Угу.
Тобто і ознаки того, що це було замовлення, були абсолютно очевидні. Санітарні норми на таборі – це, звичайно, що річ пріоритетна, як і якість харчування, до речі.
Угу.
І я скажу, що насправді, якщо брати якість харчування, то я вважаю, що вона в нас одна з найкращих серед таборів Сумщини будь-яких.
Угу.
Тому що нерідко діти нарікають із стаціонарних таборів, із наметових на якість харчування в плані того, що їм дають. Все-таки мається на увазі і по кількості, і по якості, і по вартості. От. Щодо санітарних норм, то ми вже випрацювали правильну модель поведінки, яка, хоча наш побут уявляє так досить просто, але дозволяє підтримувати достатні санітарні норми. Свідчення тому є, що з усіх таборів, які проводяться, проводились і нами, і нашими колегами, ніколи не було жодних проблем в плані якихось харчових моментів. Тоді як звістки з стаціонарних таборів, їдалень і таких інших ми чуємо щороку десятки, насправді.
Юрію, скажіть, будь ласка, це табір обласний, чи можуть діти, наприклад, з інших районів, міський чи обласний, навпаки, так хотів спитати.
М, Так, це табір об- так, це табір обласний, і діти з будь-яких районів Сумщини можуть потрапити на цей табір, ем, якщо, звичайно, з дванадцяти і по сімнадцять років.
Звідки заявки вже прийшли? З яких районів?
З Роменщини були, були з Глухова і Конотопа.
Буринь також.
Були.
Ну, насправді вся область більш-менш підключається.
Що буде родзинкою цьогорічного коловрату?
Родзинкою. Я думаю, багато цікавих гостей, які традиційно приїжджають і виявили в цьому році цікавість приїхати. Це ефективні громадські діячі, це яскраві люди, музиканти, спортсмени, які не тільки діляться своїм досвідом і своєю, своїми знаннями, вони також діляться своїм світоглядом і допомагають в всьому цьому процесі посіяти саме паростки віри.
А хто з відомих особистостей, ми бачимо, що одинадцятий рік поспіль пройшов коловрат?
З відомих? Ну, варто згадати і Мирослава Ольшанського, якого вже зараз все більше і більше знають. Варто згадувати, ну, дійсно, я Романа Таманюка, Олександра Пархоменка.
Ну, насправді чимало молодих людей, які проходили ці табори, вони зараз вже, ну, в принципі, мають вплив на своє власне середовище, де б вони були, вони працювали, чи вчились, чи, чи займалися якимись іншими родами діяльності. Це люди виростають авторитетні, які цей світогляд певний, світогляд, в першу чергу, гідності, вони поширюють і стверджують.
А, питання до вас обох, хлопці, а яке найбільше досягнення Коловрату?
Ну, найбільше досягнення Коловрату те, що ми все-таки досить міцні в своїх переконаннях, і та молодь, яка проходить цей табір, вона отримує більш чіткі риси в своєму характері і в своїх світоглядних переконаннях. Тобто це абсолютно беззаперечно і видно. Тобто, коли сталися якісь зміни в цьому плані, то ця людина вже несе прапор правди вище, ніж вона несла до цього. Тобто над цим ми і працюємо насправді.
Юрій, а ви як вважаєте, яке найбільше досягнення?
Те, що молодь вишколюється, те, що молодь може сама вирішувати свої проблеми, може е, сама брати участь у тих процесах, які, ну, які відбуваються навколо неї. І з гідністю тримає свій прапор, несучи його вперед.
Ну, більшість батьків вважає, там, можливо, дітей, що краще провести там, де все комфортно, де все облаштоване, в оздоровчому таборі. А який пріоритет, чому особливість, чому найкраща риса саме наметового табору?
Він виховує, по-перше, побратимство, адже є там люди, які вперше миють, мили посуд, вперше пішли в похід, знайшли перших дійсно друзів, з якими можна і пайку ділити, ну і все таке інше. І тому я вважаю, що такі табори, які наметові, які об'єднують, роблять такі маленькі такі міцні компанії, вони є більш ефективнішими, ніж великі стаціонарні.
До речі, а скільки років до ряду ви брали участь в цьому таборі?
Я був, допомагав костровій групі будувати цей табір минулого року, а взагалі я минулого року був у більш складнішому вишкільному таборі «Відвага» імені Івана Гавдида, який проходить щорічно у Полтаві. І, знаєте, він багато чого допоміг в моєму житті.
Олександре, хотіли додати щось?
Тобто табір вчить в великій мірі саме самоорганізації, вмінню себе організувати і організувати інших. Тобто задач на команду роботу буде дуже багато. І саме проявити свої якісь лідерські здатності, і в тому числі творче мислення в великій мірі, вміти управляти ситуаціями, ті, які моделюємо ми, управляти людьми, це дає великий досвід насправді. Тобто самоорганізація – це наше все.
З огляду на соціально-політичну ситуацію в державі, чи змінить формат табору табір чи ні?
Формат ні, не змінить. Це насправді вічний формат.
Життя триває, так?
Звичайно, ну, справа в тому, що табір формує навички практичні, формує волю, характер формує, це основне.
Угу.
І також він підвищує там психоемоційну стійкість, дає можливість в щось повірити, саме головне. І це ключове, що там відбувається. Тобто цей формат дійсно вічний.
А проведення цього табору буде проходити за бюджетні кошти, чи, можливо, якісь спонсорські, а можливо, бюджетні, хтось вирішив із спонсорів допомогти вам.
Ну, насправді момент такий, що табір проводився дуже по-різному. Це були і батьківські внески, і залучалися благодійники, це все відбувалося в різній пропорції. В цьому році табір фінансує бюджет, ну, але, скажімо так, витрат, пов'язаних з проведенням табору, дуже багато, і не всі вони включаються в кошторис. Починаючи з навіть того самого доїзду гостей, до закупки деяких матеріалів, які потребуються для табору. Тобто, в принципі, ми якісь там маленькі власні резерви маємо, витрачаємо їх на це, плюс деякі люди нам допомагають тими самими дошками, столами, які теж не включені в кошторис.
Угу.
Звичайно, що на ті кошти, які закладені бюджетом, якісно харчувати дітей теж непросто, тому в деякій мірі, я так очікую, продуктами нам буде маленька допомога. Тобто намагаємося якість проведення зробити найвищу, для цього ресурси дійсно треба. І це і спортивний інвентар, і специфічний, і в тому числі, якщо ми будемо проводити пейнтбол, в тому числі це не закладено, і якщо ми будемо проводити різного виду змагання з використанням на полігоні зброї, що ми зараз пишемо в сам формат, це теж патрони, які треба якось профінансувати. Тобто все це, ну, дуже непросто.
А хто буде розробляти раціон харчування дітей? Чим плануєте харчувати? Тобто це буде якась польова каша, чи, можливо, якісь там <laughs> сухпайки, я не знаю.
Ні, ну раціон вже давно-давно приблизно в своїй, в своєму кістяку випрацьований. Займалася цим багато років Наталка Лучанінова, і вона фахово в цьому себе проявила.
Угу.
Вона наш такий маленький, маленький фокусник кухарства.
Незамінний.
От, відповідно, це досить нормальний раціон, який передбачає чотириразове харчування, і таким чином, ну, ми його поєднуємо в великій мірі саме процес приготування їжі, саме з, ну, певним передачею навичок практичних, оскільки учасники вони чергують на кухні, миють посуд.
Угу.
Я вам скажу, що були в нас кілька разів дівчата, які в свої років шістнадцять вперше мили посуд, вперше мили посуд або вперше чистили картоплю. Тобто і для багатьох з них це стало якимось маленьким такою, ну, переступанням через якусь свою слабкість, фобію, не можу або не хочу.
Змінювались діти чи ні? І взагалі, наскільки така форма оздоровлення дітей може задовольнити сучасних потреби?
Ну, насправді, молодь, вона змінюється, і в своїх запитах вона змінюється, і в очікуваннях змінюється. Хтось хоче легкого відпочинку, легкого, комфортного, безтурботного, того відпочинку, який дає змогу в лапках подорослішати, якісь знайти гострі відчуття з цим пов'язані. І, на превеликий жаль, великої частини молоді це є пріоритетом. Ми шукаємо ту молодь, яка хоче все-таки в в інтенсивному і в веселому, і пригодницькому графіку саме набути певних знань, вмінь, прийняти ті суворі правила, які у нас там існують по дисципліні, суворі правила по е, моральному, моральній поведінці.
Угу.
Е, приймуть також ті правила, що табір досить інтенсивний фізично. Цю молодь ми чекаємо. І я вам скажу, що насправді деякі учасники, ті, які були на інших таборах, в тому числі стаціонарних, вони говорять, що це ні в яке порівняння не йде з тим відпочинком, то так слабке, слабке якесь порівняно з цим. Тобто, але це потрібно бути мотивованим саме до такого відпочинку. Дехто, особливо раніше, в минулі роки, потрапивши на такий табір, він починав, скажімо так, дещо сумувати, бо палити не можна, вставати рано, копати треба, дрова носити треба.
А у котрі встають діти?
О сьомій ранку у нас починається зарядка, і це не секрет ні для кого, що якщо ми робимо її погано, то е, якщо ми робимо погано, тоді по тривозі вночі робимо зарядку.
Кардіонагрузка чи силова?
І це також, в принципі, якийсь є виховний момент.
А ввечері? Які розваги взагалі? Ну, треба ж якось і розважати дітей.
Ні.
Яку програму підготували для них?
Ні. Момент який, насправді, насправді, ні, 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 навпаки.
А, жодних розваг.
Ми намагаємося побільше навчального виховного моменту подати саме в якості розваг. Тобто це е, ключове. Насправді, е, табір має бути цікавим і він має відповідати м, запитам. Якщо рибак приходить, скажімо так, на місце риболовлі, то він в якості приманки використовує те, що любить риба, а не те, що любить сам рибак. Ви зрозумієте.
Угу.
І якщо ми не дамо те, що очікують наші учасники, але з нашими виховними чи навчальними моментами, то це не буде користуватись попитом. Ми насправді вживаємося максимально в цю роль.
А ви вже досліджували, що саме їм до вподоби?
Все до вподоби, починаючи від грязьових боїв, вечірніх ватр. Справа в тому, що деякі ті напружуючі моменти, які існують на таборі, вони в момент їхнього застосування сприймаються трошки неохоче. Але потім їх не тільки з теплотою згадують, але навіть просять протягом табору. Ті самі нічні навчальні тривоги.
Будь ласка, киньте багнючки, так?
Ні, ті самі нічні навчальні тривоги – це коли тебе будять вночі, звичайно, трошечки неприємно. Але вже на другий-третій день учасники в очікуванні чергового сюжету навчальної нічної тривоги або інших тих сюжетів, які ми модулюємо для того, щоб саме підвищити психоемоційну стійкість, чомусь навчити. Тобто очікування чогось несподіваного, нехай навіть напруженого, це великий елемент пригоди, який ми намагаємося і здійснюємо так, що він живе там на цьому таборі. Це дуже важливо.
Хлопці, діти – це завжди відповідально, часом і складно, у кожного свій характер, свої манери, звички. А який підход у вас до них, як їх адаптувати до життя табору?
Ну, на мою думку, в першу чергу їх, ну, не можна ламати, як то кажуть.
Юрію.
Адже кожна дитина дійсно індивідуальність, і до кожної дитини дійсно треба свій підхід. І тому він має бути наявним, в тому числі одні люблять ігри розважальні, ну, інші не люблять. І отаке от методом помилок можна визначити.
Олександра?
Ну, насправді момент такий, що м- <laughs> характер свій, звичайно, але насправді ця модель виховання, вона е, дійсно як певний код. Тобто, насправді, звичайно,
Ну, у кожного свої звички, у кожного манери. І ось абсолютно чужа дитина приходить, і тут абсолютно свої правила, за якими треба зжити, змиритися, які не треба ламати, і треба якимось чином її налаштувати. Що так, в принципі, непогано.
момент такий, це важливо, це важливо, звичайно, але е, е, яким чином це є кодом до цього непростого сюжету?
В шостій ранку вставати.
Справа в тому, що ми з усіма учасниками е, розмовляємо, пояснюємо і говоримо про те, що є певні правила, які треба прийняти. І той учасник, який погодився на ці правила до виїзду, відповідно, він буде ними слідувати. І він буде переступати через свій егоїзм, по-перше, що дуже важливо. Він буде переступати через свої, знову-таки, не можу і не хочу, для того, щоб слідувати тим правилам, які саме, на які він погодився. Але саме головне, я, мабуть, це повторю занадто часто, але це дійсно правда, що сама атмосфера пригоди, вона змушує його тягнутися цими правилами. Більше того, солідаризм, що саме головне, і бажання бути кращим, тому що змагальний момент на таборі обов'язковий.
Угу.
Змагальний момент і між роями, і всередині рою, він змушує бути кращими. Він змушує себе саме підносити над собою вчорашнім. Ця атмосфера, яка там модулюється, вона саме дійсно працює. Це все ще дійсно написав Баден Пауелл. І це дійсно працює. Ми це прочитали тільки досить таки згодом, після того, як цей формат став у нас дієвим і ефективно використовується. Виявляється, все придумано до нас.
А одним із головних ключових моментів – це патріотичне виховання молоді. Яким чином будете виховувати патріотизм під час двох змін, Юрію?
Ну, по-перше, будуть лекції гутірки з історії України, з ідеології, будуть розповідатися нелегкий шлях до незалежності України. Будемо вчити на прикладі героїв, які загинули і в, і в минулих роках, і минулого століття. Ну, це такі великі люди, як, наприклад, бійці армії У Ен Ер, наприклад, воїни УПА, ну і такі інші. І всі інші повстанці, які боролися за волю України, будуть виховуватися.
Олександре.
Ну, насправді, нам же ж не треба видумати ніякий велосипед, і нам не треба нічого, скажімо так, робити з нічого. Справа в тому, що патріотизм – це природнє почуття абсолютно. Треба тільки саме головне, що ну, зробити ту атмосферу, в якій стане зрозумілим ті певні категорії, до яких насправді кожен одвічно тягнеться. І саме головне – це просто виховувати молодь, в тому числі власним прикладом. Тобто не тільки по самому відношенню правильному до свого місця в суспільстві, але також і по тому, наскільки ти можеш себе напружити в цьому суспільстві. Адже патріотизм – це не просто а, розуміння чогось. Патріотизм – це в першу чергу дієва позиція в досягненні того ідеалу, який ти в собі сформулював уже.
Як ви уявляєте патріотичну молодь? Тобто яка, яким критеріям вона відповідає?
Патріотична молодь, вперше...
Ну, це ж не завжди вишиванка, так.
Ні, це не обов'язково насправді. Вишитою має бути душа, а не одяг. Тому що зараз вже це в великій мірі стало попсою, носити атрибути якогось, ну, держав, державного або національного.
Вже.
Саме головне – це бути відповідальним і твердим самим до себе. Тобто це а, ті саме ідеали національного якогось не тільки колориту, а національної ідеї, намагатися їх відстоювати всередині себе і намагатися їх саме наблизити в нашому повсякденному житті. Тобто патріотизм – це відстоювання справедливості в своєму суспільстві, це оборона своєї держави і це плекання саме, ну, почуття і єдності, і почуття саме такої от, ну, відповідально теплого відношення до кожного нашого атрибуту, до кожного нашого суб'єкту держави, до, до всіх-всіх-всіх.
Олександре, а на фоні соціально-економічної кризи як взагалі любити державу? Як навчити дітей, які щодня, можливо, спостерігають за труднощами там, своїх батьків, дорослих?
Ну, насправді держава – це значно більше, ніж влада. Набагато більше, ніж політичні партії, набагато більше, ніж особи е, сьогодення. Е, держава, насправді, національна ідея – це значно таке більш романтичне, може навіть в деякій мірі, але більш вічне поняття.
Є різні визначення, що таке патріотизм, наприклад, гордість за мат- за матеріальні, духовні досягнення свого народу, своєї батьківщини, бажання збереження її характерних особливостей, культурного надбання та захист інтересів всієї громади, народу в цілому.
І
За які культурні особливості ви горді, які досягнення нашого народу можна ставити приклад іншим національностям?
ну, ми можемо згадувати різні моменти, борщ, вулик і так далі, і так далі, але, мабуть, найбільшим для нас усвідомленням варто зробити те, що ми вже тисячоріччя стоїмо між Європою і Азією і обороняємо цивілізацію від Орди.
Дякую, Юрію. А ви як вважаєте?
Я вважаю, найбільше досягнення – це м, дійсно е, відвічна боротьба з ворогами, які зазіхали нашу землю, Е, відвічна боротьба із орд з Азії, які теж постійно пхалися на нашу землю, і монголи, і печеніги, ну і татари, і таке інше.
Дякую вам за те, що взяли участь у нашому ефірі. Нашими гостями студії був громадський активіст Олександр Бойко, а також Юрій Бондаренко, інструктор табору «Коловрат». Всім дякую за увагу. Бережіть себе.